Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми нарешті вирішили провести день в центрі Брисбена. І заодно самі подивитися, і вам показати. Ось тут ця вуличка написано в честь Єлизавети, от королеви англійської, теж недавно вмерла. Ось центральний Брисбен. Ми знаходимося зараз. Ось такі автобуси тут їздять в Брисбені. Ось тут їх дуже багато, він дешевий. А таке дерево велике, це бачите, ліани гарні такі плетуться. Ми зараз підемо на паромчик, щоб пливати по річці, яка то називається Брисбен. У нас ще один городський автобус, наскільки ми часто їздимо, то вони для нашої гостинички зупиняються. І треба автобус написати, як чоловік заходить, як виходить. Так. Вот таке гарне в центрі города росте дерево. Тут такі багато-багато ліан плететься. Отак от веточка, прямо вниз. А ми зараз знаходимося на пересечении двух главных улочек в самом центрі. Вот тут ми, тут інформація така написано. Ця інформація пишеться на 5 мовах. На англійському, на китайському, на якомусь арабському і ще. Вот так. Бачите, як це написано? Вот сюди, вот, Соцбанк, там, Botanic Garden. А щоб, якщо що станеться, то поліцію і emergency треба дзвонить 000, 3 нолі в Австралії. Якщо будете в Австралії, і щось у вас станеться, я надіюсь, що не станеться, звісно, то будете знати, куди дзвонити.
Отак ми гуляємо сьогодні.